Так, що у нас? Приїхали, Вікторович. Ка прицеп перевертати будемо, далеко ти свою машину поставив?
Нормально.
Потравли, поломал.
Що у Вадіка машина нова хороша чи ні?
Да.
Да?
Батавлію поломал.
Таврію поламав, все поламав. У нього ж руки, знаєш, з дупи. Ні, не в тебе, в нього.
<laughs>
Короче, перевернули цей прицеп. Оці всі потроха Вадік виріже, воно все криве. Хоч, хоча з виду рів, рівне було, да?
Оце все, оце все. Це все, оце. Центр не буде все.
Ну, подрамник виріже, короче, повністю.
Оце і отой.
Стремянки вроді пішли, щитки в мусор, він без тормозів буде, пальці попрогрівали, щоб подоставати. Е, тут що? Шпиляк прийдеться купити багато, не йдуть. Пальці ці нові, на них різьб немає, один вибили, другий поки ні. В общем, по сравнению з П Т Сом тяжело він іде чи дуже тяжело?
Да. Дуже тяжело.
Поганий прицеп, да?
Дуже погано.
Ці автомобільні різьби, вся фігня, Вадик не любить.
Ні. Взагалі не люблю.
П Т С на, на палець то не зазор, да, а тут все точно.
Тут все, да, до міліметра.
Як в Сіаті. А як Ібіца чи Їбаца, чи як він те?
І баца.
Ібаца.
<laughs> І баца, да.
На Тарандинце їдемо, да?
Ні.
Ні, Новаки. О, господи, Пирятин. <laughs>
Ні. Кончилось.
Напомню, субота. Е, прицеп діла Вадик, розбираю його Юрко, блядь. Кому хреново?
Нікому.
Що продав?
Нічого.
Що за блокнот?
Оце в машині підкинули.
Подруг записуєш?
А що в машині, блядь?
Подруг записуєш?
Сапетка, сука, не машина, блядь.
Що таке?
Нахуй не заводиться ніхуя. Все, чик і все.
А як ти її завів?
Ото ти поїхав, сто качає.
Ну так хай той стартер сніме, покруте, блядь. А що то за бардачок?
Який старт? А?
Що то за бардачок?
Не знаю, тут всяка хуйня от лежить.
Ото пласкогубці мої?
Нет, конечно, якого хера. Це кусачка, не пласкується.
Та я щось блим...
Пласкується ось ось.
щось блимає.
Ну, сигналізація срабатує, блядь.
Так от не... Так ото за сигналізацію може він і не круте, блядь.
Та ні, це робить чи не робить, класний, блядь. Класний, тепер вона постійно їде.
Я понял.
Та йобана. Вона сама їде.
Що, їдемо Жигуль продавати? Ух ти, чітко завів. Втору, блядь, а не першу.
Так це третя була.
Так а зачем ти третю, блядь, рано?
Блядь, де задня. Сюди, вроде.
Та ні, придурок, блядь, до мене і аж до мене і вниз. Як ти не їздиш два дня, не знаєш, де задня?
То я вперед завжди їздив.
<laughs> Тільки в Тарантинці, да? Ти з Теслу там не в'їби, блядь.
Я не був в Тарантинці.
Ні, ну вообще.
Я туди більш не їздив.
Вообще, а що таке? Кажуть, в магазині, кажуть, в магазині должен.
Блядь.
Чувак з Пишного.
Якого хуя?
Не знаю, дзвонив мені один знайомий.
Я должен в магазині, та так не може бути, блядь.
Да. Не може?
Чу, блядь.
Розкажи людям, куди ми їдемо. Бабки зароблять.
Бабки забирай за десятку.
Ребята, ніколи не їздив Seat Ibiza. Я вам ск...
Ібіца. Купили Ібіцу і бітесь самі, блядь.
Та не газуй, блядь. Та вон машина тормозить прийдеться, куди він їде?
А я не знаю, куди він їде.
О. Чи, чи...
Так то, що тут пиздец.
Так чи втору, блядь, під себе включи, сука, перша, четверта, їбать їзде, блядь, рахі. О, диви.
Все, ракета, давай, поехали, поехали.
Уже ракета? Вадик, блядь, я те уб'ю. Вадик. Вадик.
Шо?
Я те кончу, блядь.
Так не сиди.
Чуєш, вона валить, да?
Ну, вала, конечно, як.
Е, що я хотів сказати? Місто в ньому, воно з виду маленьке.
А місто нормально.
Вчора малий мій залазив назад, місто більше, ніж в Таврії в Сіаті, це по-любому, да?
Чим Теслі, блядь.
Чим в Теслі, блядь. Наскільки нам його хватає, як ти з першої до четвертої включаєш?
Та я їбу.
Ну, примерно.
А вже мене на- надоїло.
А вже надоїло?
Да.
Ну, так зараз давай хоч десятку продамо. Бо в тебе недвижимості вже більше, ніж у мене. Це точно втора? Ай, сука, Вадик.
Понимаешь, я їх позичив і так, блядь.
Все, Жигуль уїжджає.
Кабріолет наш їде.
Ой, а салон намок. Ти крестик не забрав, тепер буде їздити небезопасно. Вікторович, як ти взагалі це розсмат- розцінюєш?
Нормально.
Нормально? Та мені кажеться, ну, чітко, да?
Це, конечно, блядь.
Поїхав Жигуль, та бабки будуть. <laughs> Кажи, що там, на скільки хватить? Дня на два?
Та на сьогодні.
О, ну, крупна бумажка є.
На сьогодні хватить.
Адік, давай, втору, поїхали.
Та щас підожди.
Так що ждать? Ти теж толкать будеш, чи що?
Та ні, тут на сьогодні.
Там Валерчика розпалюй печку і гуляй. Скільки коней? Два коня, блядь. Хороша. А ти сміявся, <clears throat> е, як правильно сказати, з людей, яким Славуту продав, що вони так машину заводять.
Ну так, ну, блядь.
А ну давай, перша вона сильніше їде, да?
Це перше, та це не перше, ніхуя.
Це перша, це перша. Та кажу перша.
Та ні, ніхуя, це третя, блядь. Десь перша.
Ого. Вікторович, я боюсь.
Не надо бояться.
Так я боюсь, зараз оттуда впадем.
Не сси в компот, болото буде наше.
Наше?
<laughs>
Ти рулюєш як лютий, аж на що ми заглохли?
Чому ми заглохли? Якого хера? Я не збирався глохнути.
А це типа машину бережеш?
Ну да.
Я по ого. Ну, довго, я думаю, довго вона проїздить. На тій сцеплення впало. З перша, до нього з третьої рушав, четверту включав, <laughs> втору. Не пойме, де сцеплення ділось. А чоловік, який машину купляв, кажу, телевізор її ще не бачив, каже, ні, а де дивиться? <laughs> Кажу, бля, ти купив, лучше не дивись. <laughs> Да, Вадик? Ми робити ще будемо чи ні?
Що, їдемо, їдемо, ні, їдемо зараз кофе вип'ємо.
Я вже заморився тебе знімати, поняв? Ну.
Кофе їдемо? Ну а що? Це ж лучше, ніж про себе знімати.
Ні, це, це вже воно зайобує, поняв? Воно як день-два весело, а потім починається этот.
Так сьогодні другий тільки день.
Сьогодні другий день.
А перед цим неділю. Ти два дня робив. Забув?
Три.
Ні, два.
Три. Понеділок, вівторок, середа.
Ну, ти прийшов, тобі херово було, ти два дня робив.
Чого це я в понеділок робив, не надо брехати, ти в борта возив, ти в Лохвицю.
Ну, не кажи куди.
Ну, вівторок.
Не здавай клієнтів.
Так вони все одно не знайдуть. Лохвиця і, і Ісківці, це різні города. <laughs>
<laughs> А на Ісківцях кінця села, де багато тракторів. <laughs> Ти по трасі будеш їхати?
Ну да, а що, селом сюди.
Я понял, поїхали. Так щоб не вбив, блядь. Це четверта, блядь, а не втора, рахіт.
Оце, оце така коробка, я їбу.
Так, сука, під себе, під жопу, блядь.
Отаку хуйню продали мені, блядь.
Де перша, четверта, блядь. А потім яка задня.
Да.
Ти з'їдь хоч, блядь, з цього ряда, може, трошки.
Хай об'їжджають.
Та ну я з тобою, мені це не нравиться, поняв?
Та нормально, не сси.
Та я ссю щас. А це третя, блядь.
Ось, о, диви, третя. Ну, а де п'ята, блядь?
Ну так а нахуй ти після четвертої третю включаєш?
Отут я. Ну, що коробка там пизда куліса.
Вадик, давай, блядь, ну ти нахер, сука, дурне, блядь.
Пизда куліса.
От ви всі спрашуєте, розкажи їм, що ти п'яний за рулем. Тобі грошей вчора не дали?
Стрес, стрес.
А, стрес. Грошей йому вчора не дали. Сказали, йди спи, сука, бо робить надо. Воно ось о мертве. Що ж?
Де я мертвий, я тверезий.
Та я бачу, я, мене, сука, мене сироти на ногах весь волос став, блядь, з твоєю їздою. Ну, що, що, що? Тебе усиновить чи закодірувати?
Нормально.
То надо, щоб тебе, наверное, отгатив хтось та на відео снять.
Ага.
А як будеш п'яний, ще раз виложить.
Я як дам об заправку і зірвемося.
А мене це що взривати? Га?
Це що за дві штуки, блядь?
Несанкціонірований?
Це щось тут, блядь.
Вадик, а ну давай. Це уїжджає, чи ні, чи... А, то аварійка. Так.
Чим бабка?
От, дивіться, бутилка, бутилка. А що з ним робить, напишіть.
А що зі мною робить?
А що з тобою робить?
Нічого.
Нічого?
А хто що мені зробить? Ніхуя собі, блядь.
То що ти, прекратить фінансування через, через три дня ти...
Візьму оце, візьму оце ось ось за яйця отак прищемлю, блядь.
Кажу, фінансування прекратить і через три дня ти это...
А потім этот, візьму оце в жопу надую і зірву, блядь. <laughs>
Перегаром подуєш туди, да, через те в жопу.
Кислородом надую зразу.
Кислород, поїхали, в мене робота.
Так зараз он хай їде.
Задню включи.
Блядь, пиздец.
Ні, це не задня, Вадик, це втора. О.
Що?
Та виключай вже, все, хватить їм дивитися.
Ну, так ти задню включити не можеш.
Де задня, блядь? Я, я теж не знаю.
Не знаю. Та, ось, о, дивіться, да, Вадіку під підзатильник, ну їде сорок по селу, хорошо. Даже тридцять, да?
Потихеньку.
тридцять, потихеньку.
У ночки, наверное, по запчасті їде.
Хорошо, потихеньку. І на, на, надовго це?
Ну, потихо його є. Ні, так я так і їздю зараз.
Це, ну, конечно. Поки я не вилізу, ну і все.
Чого?
Он даже останавливается, щоб пропустити машину встречну, если що. Обычно ж у нас тут п'ята вже, чи яка включена.
Четверта.
Поїхали. Потихоньку.
Сьогодні суп, суп будемо їсти сьогодні, ні?
Ні, не хочу, суп.
Не хочеш?
Не хочу.
А борщ?
Це теж, наверное, ніхера не перша, да? Ну та ладно, тут таке їдеш.
Ну, їде, їде.
Ну їде, їде.
Ну, все.
Ну, отак і живем. Юрік, можна вопрос? А от він взявся прицеп робити, а ти його вже повністю розібрав. Як воно <laughs> виходить? Де, де нас дурять?
Не знаю.
Не знаєш? Короче, прицеп розібрали. Шуміть не можу, то що спить король. Ще ще ці пальці треба буде повитягувати. І все. А, і отой не виходить вообще. І, наверное, открутим болти оці, попробуємо. Щоб назад їх поставити, то що там мелка різьба і сталь хороша. Зараз їх купить, я думаю, пару тисяч гривень. Тільки болти, що круг прикрутить, будуть стоїть, якщо не більше.